Усім привіт! В продажі Skoda Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини. Вже поставив на український облік. Автомобіль на гарній комплектації, омивайки фар, ксенон. Машина дві тисячі перший рік виготовлення. На оригінальних заводських титанах, на зимній резині. Диски в дуже класному стані. Цим дискам двадцять два роки. Вони взагалі без подряпин. Попередній власник дуже дивився за автомобілем, шанував його. Присутні задні парктроніки. В такому стані багажник. Хочу вам показати таку приспособу. Хто догадається, що нею робити, для чого вона, пишіть в коменти, якщо догадалися. У багажнику у нас повний комплект, знак аварійної зупинки, жилетка, аптечка, ключ, домкрат все є. Також дивіться, яка запаска. Запаска ще рідна, тридцять сьома неділя першого року. Запаска жодного разу не ставилась на автомобіль. Повністю нова. Присутні задні динаміки. Скло рідне, оригінальне. Диски взагалі стан нових. Також дивіться, сервісна історія. Він-код автомобіля. Сервісна книжка першого року оригінальна. Автомобіль весь час з моменту покупки обслуговувався на Шкода Сервіс. Тож пробіг перевіряється без проблем на Шкода Сервіс. Також присутній задній підлокотник, чотири склопідйомника, круїз, в такому стані сидіння, є сервісні відмітки, оригінальний коврик шкодовський, підігрів сидінь, штатна магнитола, клімат, автоматична коробка передач. Зараз сто шістдесят сім тисяч пробігу.
Автомобіль заводиться з півоберту. Двигун працює чітко, оберти не плавають. Такий присутній підстаканник, все працює. Коробка не пинається, переключає дуже класно. Попільничка також працює. Стан автомобіля дуже-дуже-дуже класний. Давайте заглянемо ще під капот. Болти не кручені. Ще раз він код. Кого цікавить хороший автомобіль з мінімальним пробігом, з чесним пробігом, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде про автомобіль в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та до побачення.